Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання Уряду України. Безпека та оборона нашої країни є головним завданням для уряду та для держави. Для того, аби забезпечити обороноздатність, Україна потребує дуже значних ресурсів і фінансової стійкості. За дев'ять місяців цього року до загального фонду державного бюджету надійшло понад півтора трильйона гривень. За кожну сплачену гривню ми вдячні сумлінним платникам податків, громадянам та бізнесу. Саме на ці кошти держава фінансує оборону. Водночас, за той же період із загального фонду держбюджету ми витратили понад два кома три трильйони гривень, з них близько п'ятдесят вісім відсотків – це кошти на забезпечення нашої армії. Сьогодні спільне завдання усіх гілок влади – знайти додатковий ресурс, щоб покрити військові видатки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це необхідні рішення, йдеться про виживання держави, про наші можливості чинити спротив агресору, вистояти, перемогти, досягнути справедливого миру. Одним із головних джерел нашої фінансової стійкості є доходи від українського експорту. У дві тисячі двадцять другому та в першій половині двадцять третього року логістика була одним із головних економічних викликів для нашої держави. Сьогодні ми можемо сказати, що цей виклик подолано, наскільки це можливо в умовах такої повномасштабної війни. У січні-вересні дві тисячі двадцять четвертого року український експорт склав майже сто мільйонів тонн. Це на тридцять шість відсотків більше, ніж минулого року. Тобто за дев'ять місяців ми експортували стільки ж, скільки за весь минулий рік. У грошовому вимірі це двадцять вісім кома дев'ять мільярдів доларів. Це стало можливим завдяки функціонуванню Чорноморського морського коридору, завдяки державній підтримці українських експортерів, завдяки сумлінній роботі підприємців в експортно орієнтованих галузях економіки. Традиційно лідером експорту є аграрний сектор. Україна готова і надалі виконувати функцію одного з ключових гарантів глобальної продовольчої безпеки. Вже намолочено майже п'ятдесят сім мільйонів тонн нового врожаю зернових, олійних культур та цукрового буряку. Україна вирощує набагато більше, ніж може спожити, тому ми допомагаємо країнам на різних континентах. Водночас Росія і далі використовує продовольство як елемент агресії. Лише через порт Маріуполя цього року ворог вивіз понад сто вісімдесят тисяч тонн вкраденого українського зерна. Відбувається пограбування тимчасово окупованих територій для того, щоб на вкрадені гроші фінансувати загарбницьку війну. Безумовно, російський економічний терор буде одним із напрямів у роботі спеціального трибуналу щодо злочину агресії ер еф проти України. Так само, як і енергетичний терор проти нашої держави. Попри подальші спроби ворога завдати ураження нашим енергооб'єктам, сьогодні ситуація в енергосистемі стабільна та збалансована. Енергетика залишається сферою нашої пріоритетної уваги. Уряд та енергетики продовжують в режимі двадцять чотири на сім відновлення, ремонти та розбудову децентралізованої генерації.
Сьогодні ухвалюємо рішення, що дозволить перерозподілити кошти в межах позики від Європейського інвестиційного банку на модернізацію наших підстанцій. Зможемо спрямувати додаткові вісімдесят шість мільйонів євро на зведення систем захисту навколо енергетичних об'єктів, що зменшить ризики від російських терористичних атак. Також продовжуємо ухвалювати рішення для нашого економічного відновлення. Розвиваємо мережу індустріальних парків. Сьогодні створюємо ще два такі майданчики на Львівщині та на Миколаївщині. Сумарно вони зможуть створити тисячу вісімсот нових робочих місць. Таким чином, в Україні буде зареєстровано вже дев'яносто п'ять індустріальних парків. Щиро дякую усім, хто захищає країну від ворога, хто зміцнює український тил та допомагає українській армії, хто дбає про безпеку українців у містах і селах, працівникам критичної інфраструктури. Шановні колеги, дякую за увагу. Слава Україні!